Вправа 1283. Кімната прямокутної форми має розміри 3,5 на 4,6 метрів. У кімнаті є двері завширшки 80 см. Перше завдання. Скільки метрів плінтуса потрібно купити для цієї кімнати? Ну що ж, щоб це зробити в першому завданні, спочатку давайте дізнаємося, який у нас периметр кімнати, яка має форму прямокутника. Отже, записуємо перша дія. Перше завдання, перша дія, дізнаємося периметр. Нагадую, що периметр прямокутника P можна знайти як 2 в дужках А плюс Б. Подвоєна сума сусідніх сторін. Ну гаразд, розміри у нас є А і Б, то записуємо, що це дорівнює. У нас буде 2, що множиться. А в дужках тоді замість А пишемо 3,5, додати, а замість Б пишемо 4,6. І це дорівнює. Буде 2, що множиться. Так, 0,6 плюс 3,5 це буде 4,1, плюс 4 це буде 8,1. І це дорівнює. 2 помножити на 8,1 це буде 16,2. Записуємо 16,2. Так. Ми до метрів додавали метри, це будуть метри. Записуємо, що це у нас буде периметр. Периметр кімнати. Є. Але якщо там є двері, то під дверима плінтус не ставлять, то у нас є ширина дверей 80 см. Потрібно тоді від цього периметру відняти ширину цих дверей, бо там плінтус встановлювати не потрібно. Ну що ж, спочатку в другій дії давайте ми 80 см запишемо у метрах. Отже, сантиметр – це сота доля, то ми 80 тоді множимо на 1 соту. Ну, або одразу пишіть, що це 0,8 метра, 1 соту метра. І це дорівнює 80, що множиться на 1 соту, переносимо кома 2 розряди ліворуч, у нас вийде 0,8 метра. Є? Ну що ж, а зараз, щоб знайти, скільки метрів плінтуса потрібно купити, потрібно від периметра відняти 0,8. Записуємо третя дія, тобто від периметра 16,2 потрібно відняти 0,8. І це дорівнює. Якщо ми віднімемо 0,2 спочатку, то вийде 16. І залишиться ще відняти 0,6. А 16 відняти 0,6 це буде 15,4.
У дужках записуємо чого? Метрів. Отже, 15,4 метри плінтуса потрібно купити для цієї кімнати. Для цієї кімнати. Є? Ну що ж, ми дали відповідь на перше завдання. Друге завдання: скільки коштуватиме ця покупка, якщо один погонний метр плінтуса коштує 60 гривень. Ну що ж, записуємо тоді друге завдання. Тут буде єдина дія. Нам потрібно тоді оцю довжину 15,4 метрів плінтуса. Кожен метр коштує 60 гривень, то множимо на 60. І це дорівнює. 60 – це 6, що множиться на 10. Якщо ми 10 помножимо на 15,4, то перенесемо кому на один розряд праворуч. Це можна записати як 154, що множиться на 6. І це дорівнює. Ну що ж, тут простіше за все помножити в стовпчик. Давайте будемо множити. Записуємо 154, що множиться на 6. Множимо. 6 помножити на 4 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 6 помножити на 5 – це 30, плюс 2 – це 32. 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це 6, плюс 3 – це 9. Отже, у нас вийде 924. Ми гривні помножили у кілька разів, це будуть гривні. Гаразд. Пишемо, це в нас вартість покупки. Вартість покупки. Є. Записуємо відповідь. Отже, в першому завданні скільки метрів плінтуса потрібно купити для цієї кімнати? Записуємо в першому завданні 15,4 метра. І друге завдання, скільки коштуватиме ця покупка? Записуємо друге. І пишемо 924 гривні. Ну що ж, ось таке завдання на практичне застосування математики. На цьому вправу завершено.